Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перший праздник, святе є Рождество, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святе є Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Звеселися, ненько, наша Україно, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. З Різдвом Христовим! Вітаю вас!
Дякуємо, дякуємо вас. І ми вас вітаємо. Слава Україні! Слава українцям! Слава ЗСУ! Україна понад усе!
Героям слава!
Героям слава!